Тетяна Столковська – вчителька з Херсонщини. Після повномасштабного вторгнення переїхала до Білогір'я. Тут знайшла тимчасовий дім та справу, яка допомагає триматися – вишивку. Для неї це вже не просто ремесло, а спосіб берегти пам'ять і передавати силу тим, хто її потребує.
Це штапівка, або ще називають її стебнівка. Це ритязь, а така цепочка виходить гарна.
Роботи Тетяни Столковської з Херсонщини авторські. Каже, у кожному орнаменті історія про рідний дім, степи Херсонщини і людей, яких довелося покинути.
Вишивати я хотіла давно, в мене вишивали тітки, вишивала мама. По закінченні інституту я поїхала на Херсонщину і прожила там ну, все життя. А у мене було дві дочки, <laughs> народилися. Коли вони пішли, ну майже одна пішла в школу, то мені захотілося вишити їм вишиванку.
Перед повномасштабним вторгненням Тетяна готувала випускний клас. Для кожного учня вона вишила оберіг – невеличку подушечку з янголом та іменним вензелем. Роботу, згадує, закінчила в ті дні, коли в село зайшли російські військові.
Я вже думала, що випускного не буде, бо який там випускний, ми з першого дня були в окупації і всі, ну, дітей наражати на небезпеку ніхто не хотів. Але діти хотіли випускний. Руські ще не жили у нас, але вони кожен день приїжджали колонами через наше село. І от ми зібралися робити випускний в підвалі школи, ми там зробили гарний актовий зал. Ну, якби приміщення то гарне, але ми завжди робили на подвір'ї, щоб все село бачило. Ну і вони проїхали і не зупинилися в нашому селі. Зробили якісь тільки е, відео із виступами учнів, якісь такі згадки цікаві. І, звичайно, випускний був такий дуже сумний. Як почав звучати гімн, я ніколи не забуду, як ми слухали той гімн. Всі плакали.
Коли почали ширитися чутки, що окупанти можуть забирати дітей у разі відмови від російської школи, сім'ї почали масово виїжджати. Жінка розповідає, з рідними виїхала через Василівку, шлях, який багато хто долав тижнями.
Отакі рушники я вивезла з окупації. Боялася, що, може, не пропустять. А склала так, щоб не було видно вишивки, і положила в пакет прозрачний, щоб було видно, що там якась білизна, можливо, там простині, хай подумають, чи ще щось. І так тісно спакувала, і з того пакета не висипали. Пакет висипали з сумки, а з пакета не висипали, і ніхто не бачив, що це рушники.
У Білогір'ї Тетяна не лише відновила роботу, а й, говорить, опанувала десятки давніх технік української вишивки.
Саме через проєкт «Сорочка для захисника» мені захотілося вивчити нові техніки. Але там так дівчата вишивають, там різними техніками, дуже гарно, вони, напевно, десь вчилися. А я така самоучка по книжках.
У своїх роботах майстриня використовує древні й сучасні символи – зірку Алатир, свастику у традиційному дохристиянському значенні, дерево життя, геометричні та рослинні орнаменти, колосся, волошки, соняшники, дуб, калину.
Коли я вишиваю сорочку чи оберіг, я прошу всі сили зібрати енергію, щоб я її могла зашити в цю сорочку, щоб вона оберігала захисника. З поганими думками не шию, телевізор не дивлюся, бо там такі перипетії заплутані, вони можуть зашитися в сорочку. Якщо я фора, теж не вишиваю. Вишиваю тоді, коли гарний настрій, коли з хорошими думками, щоб Позитивна енергія зашивалася в сорочку, щоб вона оберігала захисника.
Тетяна говорить, мріє повернутися додому на Херсонщину вже після перемоги, поки ж створює нові роботи і планує вишити колекцію з картою України. Вікторія Мельник, Суспільне новини, Хмельниччина.